Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки вівторка. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. За даними Сил оборони Таврійського напрямку, наші підрозділи ракетних військ і артилерії ведуть контрбатарейну боротьбу і роботу по планових цілях, виявленим раніше. Втрати противника на Таврійському напрямку складають більше роти. Також знищено та пошкоджено двадцять чотири одиниці ворожого озброєння та військової техніки. Як повідомляє Генштаб Зе Се У, окупанти продовжують обстріл по населеним пунктам на правому березі річки Дніпро. Зокрема, на Херсонщині постраждали Дудчани, Берислав, Веселе, Висунці, Інженерне, Кізомис, а також місто Херсон. На нашому напрямку, у Криворізькому та Нікопольському районах нашої області, вночі обстрілів не було. У самому Кривому Розі уся критично важлива інфраструктура працює стабільно. В місті повністю забезпечено роботу комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Кривий Ріг живе нормальним повноцінним життям, як для умов воєнного часу. Кожен працює на своєму місці. У місті триває ремонт автомагістралі, якими рухається транзитний транспорт. Це зараз найважливіше. Ідуть роботи на вулиці сто двадцять дев'ятої бригади територіальної оборони, це колишня Купріна. Також на ділянках доріг на вулицях Ньютона, Кобилянського, від вулиці Миколаївське шосе до вулиці Піхотинської. Також триває ремонт дороги у Довгинцевському районі на Дніпровському шосе. Ще про добрі новини. Було багато дискусій, чи треба було дозволяти роботу художніх шкіл у режимі офлайн. Але ми створили укриття в закладах і дали дозвіл. І ось діти із задоволенням навчаються малюванню, спілкуються з однолітками та педагогами, беруть участь у виставках. Так, за підтримки посольства Франції в Україні провели вернісаж «Мистецтво Франції очима дітей». Виставка пройшла просто неба на алеї поблизу вулиці Героїв АТО. Її е, відвідали сотні криворіжців. І дуже приємно отримувати добрі слова підтримки від радника з питань культури та співробітництва Посольства Франції в Україні, директора Французького інституту в Україні Олів'є Жако. Самі французи у захваті від робіт наших юних криворіжців. До речі, вже першого червня п'ятдесят п'ять найкращих творів візьмуть участь у виставці у Франції. Пишаємося нашими юними талантами. Дякую їх батькам та викладачам. Та про наші спортивні перемоги. На всеукраїнському турнірі з художньої гімнастики, який відбувся у Дніпрі, наше місто гідно представили спортсмени Д Ю С Ш номер вісім. Вони вибороли чотири золота, чотири срібні нагороди та чотири бронзові. А на чемпіонаті з плавання в Угорщині вихованець Д Ю С Ш номер один Ілля Білецький посів друге місце. Вітаю наших спортсменів, їх батьків та тренерів та бажаю нових успіхів. Зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!